Батьки наших малюків знаходяться зараз там, вони захищають Україну. І вони дуже хотіли б, щоб у їхніх дітей було щасливе дитинство, щоб діти розвивалися, здобували нових навичок, навчалися, посміхалися, щоб у них було повноцінне дитинство.
Літо!
І ми тут повинні прикласти максимум зусиль, щоб забезпечити їм це дитинство.
Я в Instagram веду сторінку, і там я часто веду сторіси, коли, наприклад, круті заходи із студії StarTime.
На акторській майстерності я навчилася правильно висловлювати свою думку і не боятися камери.
Найбільше нашим маленьким і дорослим акторам подобаються рухливі вправи. Це вправи на увагу. Наприклад, ми задаємо якісь певні параметри. Один плескіт в долоні означає те-то, два рази плеснули в долоні означає те. Таке-то слово дає нам таку реакцію, таке-то слово дає нам таку дію. І коли починаєш перемішувати плескіт в долоні із певними словами, діти концентрують свою увагу, вони дослухаються, вони швидко приймають рішення і виконують певні завдання.
Ви поспішаєте, кудись поспішаєте. Кожен придумав, куди він поспішає. Ви дуже поспішаєте, але не біжите. Ви не біжите.
Дуже класно, бо тут всі класні рухи і класні ігри.
Ми пробираємося крізь хащі. Дуже тихесенько, Дімка, ми не біжим, бо як ти будеш бігти, ти розбудиш сірого вовка.
Ми вже виступали на сцені з казку Хрумтика. Ми були з Кірою домовичками. Кіра казала, <laughs> хоч би одну цукерочку залишили, одні обгортки валяються на столі, от скупердяї. А я казала, о, у малечі з'явилася нова лялька, лови, лови.
Діти – це найкращі актори. Вони проявляють себе такими, якими вони є насправді. І чим менші діти, тим більше волі і свободи вони в собі відчувають. Діти приходять на заняття і вони можуть собі дозволити робити все. Це дає їм можливість перезавантажитися, відкинути всі проблеми, зрозуміти, хто вони є, і подумати, чого вони хочуть в житті, досягати яких вершин. І насправді це дуже круто спостерігати за дітьми, які себе дуже вільно почувають і не комплексують.
Акторська майстерність – це моє хобі. Сподіваюсь, що моє хобі в майбутньому допоможе мені знайти професію.
Всі малюки дуже творчі, а саме творчим людям створювати українську ідентичність. Мені дуже часто задають питання, як допомагають акторські навички пересічним громадянам в житті. Ми зараз всі знаходимося в стані стресу. Щодня нас шокують новини. Ми дуже болісно на це все реагуємо. Потрібно вміти скинути з себе напруження, перезавантажитися, відновити свої сили. Треба повністю відкинути від себе погане все.
Вдихнули? Видихнули.
І це все дає нове дихання і вказує шлях, як рухатися далі, щоб перемогти.
Тільки тоді, коли ми є хтось і маємо свої цінності, маємо свої обряди, маємо свою культуру, нас сприймають як суспільство. Якщо ми будемо на когось бути схожими, старатися, якщо ми будемо копіювати чиюсь культуру і приживати її в себе, ми не будемо нацією і не будемо мати того підґрунтя, і не будемо відчувати в собі того генетичного коду, яке нам дає право жити, право відчувати себе вільними і право будувати нашу країну обороноздатну, культурну, з глибокими традиціями і яка має досягти всіх вершин і висот, які можна досягти тільки в нашому світі.